День матері в обласному центрі започаткував союз України керівно ще на початку 90-х. З того часу жінки постійно беруть участь у цьому святі. Вони власноруч печуть усілякі солодощі та частують ними бабусь та мам, які приходять у цей день до міського парку. Приготували пиріжки, приготували каштани, приготували горішки. Все, все це своїми руками. Вітають своїх мам і діти. Так ось ця дівчинка за підтримки тата малює крейдою на асфальті. Цілу картину подарунок найріднішій світі людині. Тепер гудзики на платічку намалюй. гудзички. Який колір гудзиків? Зелений. Що ти малюєш Маму». Таких як Марійка тут більше як півсотні. Тому визначити переможця членам журі важкувато. Ми дивимося на оригінальність роботи, на неповторність, щоб це була без... дитяча безпосередність малюнку. А ось цей хлопчик натхненно виводить мелодію пісні, що теж присвячена мамі. Загалом же у концерті до Дня Матері беруть участь діти з садочків та шкіл рівно. Репертуар, який годиться у цей день, святковий. Це звичайно пісні про маму, про бабусю. Це пісні вже старших дітей про кохання, про батьківщину, про Україну. На завершення святкування переможці дитячого конкурсу Я малюю маму отримали нагороди. Але на Микола Мельничук інформаційна програма День.